Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні, як і завжди, в рамках нашого проєкту піднімаємо важливі та актуальні теми для Кривого Рогу. Сьогодні ми говоримо про те, що учні та представники музичної школи номер п'ять, які нещодавно повернулися з Чорногорії, де взяли участь у спільному концерті з учнями місцевої школи мистецтв. І ця поїздка стала не лише культурним обміном, але й початком офіційної співпраці, адже між школами була, був підписаний меморандум про подальшу співпрацю, тому більш детально про це наступні п'ятнадцять хвилин ми і поговоримо з нашими гостями. Це Ольга Терещенко та Олена Семенова. Радий вітати вас.
Доброго дня.
Дуже цікаво, я думаю, буде для наших телеглядачів зрозуміти, з чого все почалося, як почалась взагалі ця ідея співпраці, як організувалася поїздка і чого чекати в подальшому.
Все почалося ще в минулому році, в червні. Пролунав дзвінок від Тетяни Олександрівни Месропової, завідувачкою, завідувачою кафедрою, хоровою кафедрою нашого музичного коледжу. Вона нам запропонувала, саме нашим дітям, поїхати до Чорногорії з концертною програмою. Десь за півтори години розмови з батьками, навіть всі батьки довірили нам своїх дітей, навіть не знаючи, скільки це буде коштувати. Але згодом ми дізнались про те, що спонсори, яких змогла зібрати сестра Тетяни Олександрівни Євгенія Олександрівна Месропова зі своєю родиною, проплатили майже все перебування дітей в місті Будва. Таким чином ми попали до цього чудового місця, казкового місця такого, і дали два концерти. Один був в Будві, в чудовому залі сучасного мистецтва, і другий був в церкві Святого Духа в Которі. Ця церква, цей зал належить до музичної школи Которської. Ми показали все, що вміли, ми сподобались глядачам і після концерту познайомились з керівництвом цієї школи і особисто з директором школи і музичного коледжу, бо це два в одному, получається, з паном Михайлом Лазаревичем, який після концерту нам запропонував приїхати наступного року і підписати оцей меморандум про такі спільні відношення між нашими двома школами. І ось цього року, Ольга Георгіївна, продовжуйте.
Так.
Ми, ми отримали запрошення десь у квітні місяці і почали готуватися до поїздки. Поїздка видалась напрочуд цікавою, тому що це був концерт загальний, і їхні дітки, і наші дуже, дуже радо нас сприймали там, і концерт десь тривав більше двох годин. І <clears throat> вони виставили всього шість номерів, а в концерті було тридцять. Тобто ми показали все, все на що ми, що ми вміємо. Це були не тільки вокалісти, але були і піаністи. Ми там грали два концерти, це були духовики. Дуже цікавий і такі відгуки вони зустрічали нас і до останньої миті не хотіли нас відпускати.
Скрипалька була в нас, флейтистка була, кларнетисти, дуети, тріо.
Супер.
Ну, концерт був гарний, дійсно. І дуже вразив слухачів.
Так, це супер.
Це ми вже знаємо.
А до концерту ми ще повернемось з вами, більш детально про нього поговоримо, до концертів. А, а дуже цікаво, що означає підписання меморандуму, так, між вами про співпрацю, і що він дає для музичної школи номер п'ять, і які перспективи він відкриває?
Ну, в цьому меморандумі про нашу співпрацю проговорюється. Ми його переводили, до речі, на англійську мову, українською ми підписували англійською мовою, що ми будемо співпрацювати, це будуть сумісні концерти. До речі, хочу сказати, що весь світ дуже зацікавлений приїхати після війни до України. Так, ми були в Парижі, дуже хочуть французи до нас потрапити, точно так і чорногорці. І ми будемо дуже раді їх зустріти, і ми віримо в те, що ми їх зустрінемо. І от така співпраця, це обмін досвідом. Я так думаю, що це будуть якісь майстер-класи. Потім ми вже обмінялися нотами. Ну, тобто співпраця тільки, це ж початок. Ми тільки його ось підписали, так що я вважаю, що наступного року ми обов'язково туди повернемося.
Тільки писали, але це вже є таким важливим кроком, я
Да, це документ.
Да, це дуже
Це серйозний, да,
рахую, так.
важливий крок.
дуже важливий крок.
Так, до речі, про концерт. Як ваші учні готувалися до ем, спільного концерту з чорногорськими, ну, колегами, давайте скажімо так, для них?
Ну, учні готувалися на протязі всього навчального року. В нас була поїздка, як ви вже знаєте, да, до Парижу. Деякі твори в нас були і французькою мовою. Але коли ми дізналися, що ми їдемо вже в Будву, ми взяли твір сербською мовою. Це сербська мова, на якій вони розмовляють. Так ми накоплюємо різноманітні мови в творах, в
Супер.
Да.
виконанні наших дітей.
І географія розширяється.
А, до речі, так, я вибачаюсь, пані Оля.
І це, і це е, е, кінець року, коли вже пройшли всі найважливіші наші конкурси місцеві. І означилися вже самі талановиті учні, які там е, отримали гран-прі, перші місця. Звісно, ми з цими учнями і поїхали. І вони в нас настільки талановиті, що одні і ті ж діти, вони і співають, і грають на фортепіано, і грають на кларнеті, і грають на скрипці.
І грають.
То тобі ж одна дитина може виконати в різних жанрах різні твори. Розумієте?
Супер. А якщо говорити про, повторюсь, так, їхніх колег з Чорногорії, от а, чи вразили вас чимось учні е, тієї місцевої школи?
Ви знаєте, у нас зовсім різні твори, тому що ми більш орієнтовані на класичну музику, вони орієнтовані на свою національну музику, в них свої композитори. І хлопчик на баяні, він настільки нас вразив, це просто було щось неймовірне.
Неймовірний, неймовірний хлопчик.
Да. Ми просто така техніка.
Там така техніка, да, те, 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 артистизм такий, легкість виконання, чудовий хлопець, просто
Да. Да. Вокалісти.
А, так, а на вашу думку, яку а, користь дає дітям участь у таких культурних обмінах, не лише якщо брати професійне, так, але й щось, щось і особисте?
чудовий.
Ну, звичайно, вони ж спілкуються, вони вивчають без словника. Зараз багато у них в телефонах різних програм, вони можуть спілкуватися на різних мовах, і потім вони вільно себе відчувають на сцені. Це дуже важливо, тому що вони йдуть по вулиці, вони співають, вони кудись заходять, вони співають, в автобусі вони співають, тому що дорога така була, знаєте, логістика дуже складна. Ми три ночі туди їхали, три ночі назад. З дітьми це зовсім непросто, але вони завжди в позитиві і вони можуть себе зайняти.
Да, і це є свобода виконання, це нема боязні зрителя, глядача.
Так.
І, і да, є свобода.
Да, це дуже важливо.
Навіть в нас такий є хлопчик Мартін Недельченко, він скаут, до речі, і запропонував всім дітям вийти до набережної Будви і давати концерти, співати. Ми положили скриньку і таким чином ми зібрали, ну, певну суму коштів, яку відправили пану Стерненко, Сергію Стерненко, який збирає на дрони. І він нам відповів, він розмістив це на своїй сторінці, він подякував дітям, да, зі своїм логотипом.
Подякую.
Діти були вражені і настільки довольні, що вони якусь свою лепту внесли в перемогу нашу.
Я думаю, що навіть зараз і наші телеглядачі дуже вражені тим, що ви розповідаєте, що це була не просто там поїздка за кордон з концертом, так, але, по-перше, підписали меморандум, але ще встигли, так, там зібрати енну суму грошей і передати їх на наші Збройні Сили.
Да. Да. Десь три дні поспіль виступали діти в різних локаціях Будви, старого міста.
Супер. До речі, ви сьогодні згадали про Францію і е, Зараз під час нашої розмови мені так розгадалось, так, що у Франції теж діти співали там, де тільки це можливо, так, і збирали, збирали, збирали дуже велику публіку.
Да. Да, на Єлісейських полях.
Так, це не можна не вразати.
Да.
Але, повертаючись до теми нашої програми, чи планується розширення формату подібних поїздок і, можливо, співпраця з якимись школами в інших країнах?
Планується, але це секрет.
Але це секрет.
Поки що, да.
Але це секрет.
Планується. Ми хочемо розширити географію, звичайно. Нам це подобається.
Ну, це, я думаю, дуже великий плюс як не тільки для нашого міста, але й для нашої країни, тому що така от співпраця між різними країнами, і такі, можна сказати, що ваша музична школа вже така вийшла на міжнародний рівень, так, і
Така команда зібралася. Звичайно.
Рівень, да,
Да.
ми можемо це з
да.
Ми, до речі, отримали цього року на нашій любимій весні Рудани нетбук за поїздку до Франції, за фільм, тому ми дуже пишаємося.
певністю сказати. Супер. А, і е, фільм. Давайте про фільм поговоримо. Ви також сьогодні до нашої програми подивилися фільм, так? А де його можна буде побачити містяни?
Ми виставимо на Фейсбуці, на своїй сторінці школи музичної і так і в Телеграмі.
Це, це фільм створений про поїздку вашу до Франції.
Про поїздку.
Так, да.
Ні, про
Ні, це вже до Чорногорії.
Ні, це вже до
Чорногорію.
О, тобто можна буде вже найближчим часом його переглянути.
Чорногорії вже є фільм. Да.
А, ну і під завершення а, нашої розмови а, про плани на майбутнє вашої школи, до чогось, можливо, зараз готуєтесь, можливо, якісь концерти, чи зараз ми відпочиваємо, в нас канікули?
Ні, зараз відпочиваємо.
Хочемо від, <clears throat> відпочити.
Пауза.
Да, в нас зараз пауза, ми йдемо всі у відпустку. І дуже хочеться відпочити і з новими силами, з новими планами, творчими планами приступимо першого вересня.
Супер. А, ну що ж, на цьому будемо ставити крапку. Я вам щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії.
І ми вам дякуємо.
А, і я бажаю вам ще більшого розширення, як ми сказали, так, і а, тільки щоб ви збільшували географію і побільше співпраці з різними країнами, і щоб все було успішно. Я вам щиро дякую.
Дякуємо.
Дякуємо і вам.
Дякуємо.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас були Ольга Терещенко та Олена Семенова. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.